Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і Українці. З вами Максим, і сьогодні ми розберемо дуже важливу тему: чи бачить податкова Іспанія ваші кошти? І також, чи бачить податкова України ваші іспанські надходження? А я вас вітаю, радий вашим лайкам, радий вашим підпискам. Нагадую, що всі посилання по консультаціям, по тому, щоб дізнатись більше про переїзд, про життя і влаштування в Іспанії, все буде у описі. Також ставте лайки, ставте підписки, це просуває мій канал вище. І ви також можете бачити набагато більше корисної інформації зразу. Що таке CRS? Давайте розглянемо. Я вже робив відео минулого року, в якому я розповідав, що між українською податковою системою і податковими системами країн Євросоюзу відбулося підписання або прийняття якби взаємообміну податковими даними громадян. Він називається CRS. CRS. Давайте розберемося, як працює цей взаємообмін. Тобто це не обмін, а взаємообмін. І CRS, щоб не виникало хибних думок, це не закон про обмін даними, а це протокол. Тобто якби форма, по якій буде відбуватися цей обмін. Зрозуміло? Бо дуже багато людей, вони думають, що ага, раз це прийняли, все, значить зараз все піде. Ні, трошки не так. Чому? Тому що оцей взаємообмін, він працює за запитом по цьому протоколу CRS. Розумієте? За запитом. Це не так все відбувається, що, наприклад, на українську податкову прийшли всі дані із Іспанії, податкові українців, а на іспанську податкову всі дані іспанців. Взаємообмін по цьому протоколу, так, дійсно, він доступний їм двом, але, наприклад, когось одного чи ще когось можна отримати дані за запитом, а це важлива відмінність. Коли був прийнятий цей протокол, цей закон, да, про обмін, він був прийнятий 1 липня 2023 року, а перший обмін цими даними відбудеться 30 вересня 2025 року за 2024 рік. Тобто те, що було до 2024 року, фактично нікому не цікаво. А тепер давайте розглянемо, Три банки або платіжних системи, на які IT-підприємці з України найбільш отримують кошти за кордоном. Чому я це кажу? Тому що більшість моїх підписників, вони з IT-сфери, вони приїжджають сюди, вони, наприклад, працюють за контрактом американським в Україні, оформлені як ФОП третьої групи, тут приїжджають, хочуть отримати податкове нерезидентство, про яке ось я нещодавно знімав відео, як це зробити, які документи треба подати, де їх взяти, все дивіться у відео. Все, що не зрозуміло, звертайтесь за консультаціями, все поясню. Так ось, є три основні системи, да, от, з якими працюють наші підприємці або взагалі от люди, які приїхали, от як вони отримують кошти, на які. Це Revolut, Wise і Payoneer. Це три системи. І давайте от їх розглянемо. Що до чого. Найгірша із них на сьогоднішній день – це Revolut. Найгірша в якому плані? В тому плані, що, по-перше, це банк, який офіційно зареєстрований на теренах Євросоюзу. Україна почала з ним працювати офіційно. Revolut картка, вона, тобто, вже світиться в Україні. Wise набагато краща історія. Це така платіжна система, яка розділена на декілька підрозділів. І не кожен із цих підрозділів підлягає моніторингу CRS. Тобто не до кожного можна прикріпити оцей протокол CRS, по якому будуть здійснюватись обмін податковими даними між податковими України і Іспанії. Недолік Wise, недолік, який це виключно для мене, можливо, щось змінилось вже по-іншому, напишіть в коментарях. У них немає фізичної картки пластикової. І от уявіть собі, що у вас ситуація, що вам за готівку треба платити за квартиру тут в Іспанії. Як ви її знімете з того Wise? Вам треба буде або переводити його на українську картку і з української тут знімати. А зараз ми розглянемо, що буде в такому випадку, якщо ви будете переводити. І третя – це Payoneer. Payoneer Incorporated. Це якщо ви реєструвалися на Payoneer саме в американській системі, бо зараз вже з'явився, як мені кажуть, що ще з'явився європейський Payoneer. Ну ні, мається на увазі от саме американський. І якщо ви там зареєстровані, тобто у вас є і пластикова картка, і ще один дуже важливий момент. А так як це американська система, вона взагалі до CRS не має ніякого відношення. Вона не підлягає моніторингу CRS. І допоки з Wise чи Payoneer ви не переказали свої кошти на свій ФОП рахунок України, то ці кошти фактично ніхто не бачить, окрім Wise і Payoneer.
Іспанія країна з дуже прискіпливою податковою системою. Іноді кажуть, що навіть такою більш серйозною, ніж в Німеччині. У них дуже багато сервісів і всяких варіантів, щоб дізнатися, де ваші кошти. Так ось, Іспанія прискіпливо ставиться до тих, хто заробляє кошти в Україні, і тут готівкою їх тратить, знімає і готівкою їх тратить, розумієте? Але треба дивитись на практику, що на практиці відбувається. А на практиці, знову ж таки, це іспанський людський фактор. Це те, про що я вам розповідав у відео з оформленням документів. Одному можуть відмовити, другому можуть дозволити з абсолютно нелогічними вхідними даними. Так ось там когось можуть викликати на ковдру у банк, там з якимось 500 чи 1000 євро, які тобі зайшли на рахунок, починають вимагати з тебе масу документів, щоб ти доводив, що це таке, а хтось за когось взагалі не чіпають, просто от він собі живе і нічого, ніяких запитань у нього нема. Розумієте? Ось. Ну це теж, мабуть, робиться за запитом вибірково. Тут немає, не зрозуміло, яка у них практика. Якщо вона така, то можна зробити висновок, що це вибірково. Єдине, що дуже багато зараз було проблем з тримачами криптовалют. Були затримання в Валенсії. Я знімав про це відео, можете подивитися. І ось давайте розглянемо приклад людини, яка підприємець, він отримує якісь кошти на свій Wise рахунок. Що він захотів? Ця людина захотіла просто легалізувати ці кошти в Україні, заплатити з них податки, ну, і щоб можна було знімати. Але ж теж ви маєте розуміти, що тут є обмеження на те, щоб зняти з української картки. З єврової картки можна зняти більше, з гривневої картки в євро тут в банкоматах в Іспанії можна зняти, наскільки я пам'ятаю, приблизно 280 євро за тиждень. Так ось, що він зробив? Він просто в декларації своїй ФОПу вказав, що він заробив 1000 євро, наприклад, за місяць грудень. Хоче заплатити з них 5% податку. Податкова йому пише лист, що ага, але він не переказував з Вайсу на свій ФОП-рахунок ці кошти. І податкова йому пише лист, що шановний, так і так, у вас немає на ваш рахунок не заходили ніякі кошти. Що ж це таке? Значить, тут до вас можна застосувати штрафи там, чи щось таке там, і так далі. Ось. І він в цей момент він говорить, радиться з юристами і говорить, добре, це, мабуть, якась помилка, і я зараз пораджусь із своїм бухгалтером, що робити. І його бухгалтер подає уточнюючу декларацію, де в усій декларації за цей період ставить нулі.
Нулі. І що робить українська податкова? А нічого не робить. А що ти зробиш, якщо цих коштів на Wise вона не бачить? Вона не може довести, що він їх заробив, і що тут, ось в цьому документі, оце правильно з нулями, чи те було, що раніше, розумієте? Хоча, на мій погляд, важливо сплачувати податки і допомагати воюючій країні. Дуже важливе зауваження для тих, хто відкрив в Іспанії SL, хто відкрив компанію, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, аналог його. Як я вже казав, що податкові системи у нас фактично оподаткування, воно дуже схоже, але тут тільки загальна система діє, а в нас є ще спрощена система, тобто для ФОПів. Так ось, якщо ви SL відкриваєте, то ви маєте зареєструватись в українському такому органі, як КІК, зазначити себе як того, хто набув частку у бізнесі за кордоном. В такому випадку, при такій формі, це вже обов'язково. А дуже багато тут реєструються для того, щоб потім легалізуватися, реєструють SL, тому що вони можуть в цей SL приєднати, наприклад, свою дружину, от, і дружина може працювати, а якщо ти працюєш, то вже можна використовувати легалізацію по трудовому стажу, розумієте? А той, хто власник, той не може. Але той, хто працює, може потягнути за собою власника, якщо це родичі. Ну тут дуже, дуже це окрема тема, можете звертатися, про це все розповім. Коли ви вже зареєстрували, то ви тут в Іспанії подаєте декларацію, таку звичайну вашу декларацію. І вже по розрахункам із цією декларацією, якщо у вас є подвійне оподаткування чи нема подвійного оподаткування, ви доплачуєте в Україну вже ті кошти, які маєте сплатити в Україні. І дуже важливо знати, що по SL, по таким от ТОВ, товариством з обмеженою відповідальністю, по ним обмін податковими даними працює вже давно. Тому будьте уважні, будьте обережні, нехай з вашими коштами все буде класно, нехай у вас все буде чітко, правильно перед податковими, перед кожною державою, щоб у вас все було добре. Нехай вам щастить, інтегруйтесь, все, що потрібно по переїзду в Іспанію, по легалізацію тут, звертайтесь, нехай щастить. Інтегруйтесь!